Своє 72-річчя 16 лютого відзначає почесний громадянин міста Лозова Семенов Володимир Андрійович. Своєю самовідданою та наполегливою працею Володимир Семенов зробив вагомий особистий внесок у розвиток Лозівщини. З 1975 року працював на Лозівському ковальсько-механічному заводі. Від майстра дослужився до заступника директора. У 1988 році Володимира Семенова обрали головою Лозівської міської ради. На цій посаді Володимир Андрійович пропрацював 10 років. Потім очолював Лозівську районну державну адміністрацію, згодом районну раду. Обирався депутатом міської, районної та обласної рад. У 2016 році Володимиру Семенову присвоїли звання «Почесний громадянин міста Лозова». Цього святкового дня Володимиру Андрійовичу Семенову бажаємо довгого і щасливого життя, міцного здоров'я, оптимізму, нескінченного запасу сил та енергії. Нехай щедрою і доброю залишається душа. Нехай завжди панує мир у вашій родині, завжди буде достаток у домі і радість у серці.